Чудна і прекрасна, і таїнственна, і урочиста нинішня неділя. Нечто унікальноє мы маєм в церковному своєму середовищу, котроє тяжко описати словами. Но по суті неописуєма радость, котру мы маєме, собираєся як Церков Христова. У церкві православній май сильна і благодатна практика всю силу і енергію возлати на волю Божію, оберігати богослуженіє, християнам слідкувати своїм духовным станом, сповідь, причастя, пост, добрі діла, чтеніє Євангелія, ну, подобно як спортсмен. І якщо він пару днів не занимався спортом, скоро дивишся, вже він втратив свої дані. Є релігії другі, котрі, щоб мати силу з кимось бити або насильственно розпространяти свою релігію, мають свої тайні сообщества і тайні свої службы. Відома нам Римокатолицька церква має величественный штат розвідкы. Колись было создано общество ієзуїтів, так по цілому світу вони розійшлися. В всіх державах вони хто? Вони римокатолицькі ксьондзы. Но вони унікальні інформаторы. І колись американська розвідка сказала: «Мы слабші, ЦРУ слабшоє, чим папська розвідка». А мы, православні, што можеме представити порівняно з ЦРУ і з папською розвідкою? Маєме што? Жінкы-мироносиці православної церкви, унікальна армія защитників церкви, віры. І за 1150 років у нас на Закарпатті, за 70 років, колись мы вже вырвані были з Європы, приєднані до... За 30 і вишні років вже мы в Україні, не міняється пропорційный склад воїнів Христовых. Армія православных воїнів, ім'я котрым жоны мироносиці. Іменно в Ужгороді жінкы-мироносиці показали унікальный клас.
Дев'ять десятих були жінки. Але тільки їх було много, що кожну літургію ми з-під собора йшли на площу Корятовича. Коли я вже був на площі Корятовича, хвіст ще був під собором. Що це за армія така чудна? Так от, церква православна нині свою армію защитників православія виділяє неділю жен мироносиць. Чудна армія, без оружия, но силою віри оберігають границі церкви. Особливо сильна молитва жінок-мироносиць в кожному храмі і в кресних ходах. Там, де пішли святі ноги жен-мироносиць у кресних ходах, по дорозі, через село, через поле, всі ті міста становляться святими, а поля починають плодородити. Чудна картина. Останній великий кресний ход, котрий іще люди безбожні не могли утримати в Києві, чуть ли не 300-350 тисяч людей. Ну і між ними було процентів 70 жени мироносиці. Це чудо. Наші жени-мироносиці не силою оружия, не силою якогось прута, а силою Христовою спасають свою віру, свої храми, свої монастирі. Нині Почаївський монастир. Там на богослуженнях знову 70-80% жінок-мироносиць. Вот це армія. Постоянна армія жінок-мироносиць Києво-Печерської лаврі. І нині видимо в Ужгороді історія православ'я невідділима від подвига жінок-мироносиць. Но в відношенню до релігії ми сказали, но жени-мироносиці оказалися унікальні жони, люблячі своїх мужей, дітей, а бабушки внуків. Наші жони унікальні оказалися громадянки. Нині на фронті 70% воїнів представників нашої церкви, бо другі релігії маленькі, маленькі, слабенькі. Нині видимо, що унікальні матеря і воспитательки жени-мироносиці.
Воспівая гімн жінкам-мироносицям, ми все кажемо: Боже, но ведь вони не покликані до священства, но вони рядом із священниками. Господь не вибирав із них апостолів, но вони були рядом. Нині поминаємо святу мученицю, царицю Тамару Грузинську, споминає ще і Ніну Грузинську, і володарку Києво-Печерського, Київського престола святу Ольгу, или княгинь, котрі були у вірі Христовій. Ми видимо, якщо правителька жінка, більше порядку. І тут на землі вони нам допомагають відчуватися дітьми Божиїми, дітьми-наслідниками Царства Божого, величественною, сильною армією молитвенників, а в вічності, уєдно зо святими, вони будуть перші заходити в Царство Божие, а ми лиш мужчини після них, но хоча б після них, но в Царство Божоє. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.